Попереду найскладніший осінньо-зимовий період. Що відбувається зараз у системі, наскільки вона готова до зими і що чекає українців далі? Про це говоримо із Іваном Плачковим, колишнім міністром палива та енергетики України, президентом Всеукраїнської енергетичної асамблеї. Пане Іване, добрий вечір. Дякую, що ви доєдналися до нашого етеру.
Вітаю, вітаю всіх, доброго здоров'я всім.
Пане Іване, отож, після останніх атак, як ми можемо оцінити зараз стан нашої української енергосистеми, наскільки серйозними є пошкодження?
Ну, дивіться, ситуація дуже серйозна. Я навіть думаю, що вона майже вже критична. Чому? Тому що ми знаємо, що ворог масово атакував енергетику на протязі всіх цих останніх 4 років, майже 4 років, от після повномасштабного вторгнення. І ми втратили Запорізьку атомну станцію, Каховську ГЕС, і було пошкоджено дуже багато, я думаю, більше 50% обладнання на теплових електростанціях, підстанціях і так далі. І на сьогоднішній день, от коли напередодні осінньо-зимового максимуму, енергетика ходить абсолютно майже без запасу міцності. І от до початку опалювального сезону було підготовлено біля 17,5 тисяч мегаватт генерації, відремонтовані трансформатори. Тобто для середньостатистичної зими було достатньо генерації і обладнання на розподільчих мережах. Але останній місяць, майже два, було серія масованих атак, безпрецедентно масованих атак на енергетичну інфраструктуру, і було пошкоджено значна частина і генеруючих потужностей, підстанцій, і, на жаль, були пошкоджені і об'єкти по теплопостачанню, особливо в великих містах. Це і в Києві, і в Харкові, і в інших містах, яке, в принципі, ускладнює початок і опалювального сезону. Ситуація з газопостачанням теж, ми знаємо, що вона складна, теж масовані удари пошкоджили багато газовидобувних підприємств. І те, що ми накопичили до початку осінньо-зимового максимуму більше 13,5 мільярдів кубів газу, це теж було достатньо для середньостатистичної зими, але при умовах, що рівень видобутку наших підприємств, він буде ну, якби залишатися. На жаль, ми втратили, я думаю, майже більше 20% власного видобутку, тому нам потрібно негайно закуповувати додатково газ. На це потрібне фінансування, але над цим працюють. Вже є нам допомога і фінансова, і маршрути постачання газу визначені. Але це от та робота, вже, яку ми проводимо, вже майже вже осінньо-зимовий максимум почався. Тому нам, як споживачам, я просто звертаюсь до споживачів, треба бути готовими до дуже складної зими. Що це означає? Це означає те, що ми повинні бути готовими до відключень електроенергії як по графікам аварійних відключень, тобто чи це будуть аварійні відключення, чи віялові відключення по графіку, а може і без графіка. І не може не бути електроенергії і там декілька годин, добу, а може дві, а може тиждень. І у нас немає впевненості, що ці атаки не будуть продовжуватися. Як вони будуть продовжуватися, то ситуація буде ускладнюватися. Тому ми повинні до цього бути готовими. А як готуватися, я думаю, що ми знаємо краще, ніж десь в якоїсь іншій країні. Це, і, перш за все, дизель-генератори повинні бути з пальним, це акумулятори, це екофло, це пауербенки. І ми повинні бути ще готові. Я просто хочу порадити споживачам в таких аварійних ситуаціях, як правило, є дуже великі перепади напруги. Там, от, якщо стандартно 230 вольт, то може бути і 150, а може бути і 280. Тому треба бути обережними, треба не залишати електроприбори без потреб включеними в розетку. Це стосується і комп'ютерів, це стосується всіх інших, і холодильник. Ну, холодильники це така складна ситуація, але все інше, там телевізор, всю апаратуру, як правило, от якщо ви використовуєте, ви, значить, треба, щоб вона була в розетці. Якщо не використовуєте, ви повинні це, щоб вони були не підключені к мережам. Особливо звертайте увагу на зарядні пристрої. Вони не потрібні. От в розетці вони повинні бути тільки коли вони працюють, бо при таких перепадах напруги, значить, там може бути все, що завгодно, і вони можуть загорітися і так далі. Що стосується теплової енергії, теж, особливо в великих містах, нам потрібно, що ми повинні бути готовими до того, що буде пошкоджена якась підстанція, вона не зможе живити насосну, яка качає теплоносії, чи Буде зупинена котельна чи якась ТЕЦ і так далі. І теж під час зими може бути перерва в теплопостачання. Теж ми не знаємо, наскільки, на годину, на дві, а може і на декілька діб. Тому перше, от я хочу звернутися до всіх керівників міст, особливо там, де теплопостачання централізовано. У кожній будівлі, от для кожної будівлі повинен бути визначений відповідальний за те, що коли буде зупинено теплопостачання, для того, щоб можна було злити теплоносій, тобто воду з системи цієї будівлі. Чому? Тому що якщо не буде циркуляції на протязі 2-3 годин, наприклад, при мінус 10 чи мінус 12, все, ця система зразу вона буде замерзати, труби полопаються і можна буде відновити теплопостачання тільки навесні. Я просто хочу нагадати всім Алчевськ, коли в мирні часи із-за того, щоб не злили воду систем теплопостачання, заморозили місто 100-тисячне. Тому, а ця ситуація зараз, вона ну, не виключає, я думаю, що є велика вірогідність того, що може от таке статися. Тому потрібно бути готовим. От кожна будівля, незалежно від форм власності, ця система повинна бути перевірена, там засувки, вентиля, все для того, щоб все працювало і можна було б швидко це зробити. Друге, обов'язково зараз стають актуальними ці центри там незламності, як їх ми називаємо, де люди зможуть перечекати в цей період, коли не буде там теплопостачання, там повинно бути опалення на електроенергії, якщо не буде електроенергії, дизель-генератори, для того, щоб люди могли перечекати той період, коли енергетики будуть відновлювати електропостачання і теплопостачання. І я думаю, абсолютно логічно, якщо ми всі зараз подумаємо, є у нас знайомі, друзі в селах, там в районних центрах, десь близько, з традиційним опаленням, щоб теж на цей період, який може бути, наприклад, і тиждень, можна було поїхати і перечекати. Тому ситуація така напружена. В мене сумнівів немає, що ми пройдемо цей опалювальний сезон, тому що Ну, чому ситуація теж критична? Зараз ворог, він такими робить масовані атаки, там 300-400 дронів. І треба, зрозуміло, посилювати протиповітряну оборону. Ну, дуже складно захистити ці об'єкти від такої кількості дронів, особливо сучасних, зі штучним інтелектом, які змінюють траєкторії, і вони нам, мабуть, і реби іноді не допомагають. Тому нам потрібно зосередитися, ну, це перш за все енергетики, на те, щоб вони швидко відновляли. І вони дійсно зараз, от я енергетик з великим стажем, і те, що вони роблять, мене дивує, тому що якщо якусь роботу ми раніше робили там за місяць, вони цю роботу роблять за лічені дні, там за 2-3, максимум за тиждень. Є необхідний запас резервного обладнання, але потрібно забезпечувати фінансування і так далі. І, зрозуміло, потрібна дуже чітка координація місцевих органів влади з енергетичними компаніями. Ну, і я вважаю, що треба посилити, я б сказав, навіть організувати от ту координацію на рівні держави для того, щоб по вирішенню цих питань, можливих серйозних питань по електротеплопостачанню в містах, регіонах, потрібно залучати і органи державної влади, інші, не тільки енергетиків, це і Міністерство фінансів, інфраструктури, міністр транспорту і так далі. Ну, на жаль, я сьогодні не бачу такого координатора на рівні уряду, на рівні держави.
У нас зараз йде пряма трансляція у наших соцмережах, і буквально щойно написали запитання до теми, про яку ми зараз з вами говоримо. Ви згадували про зарядки, які не варто залишати в розетках, коли ти не заряджаєш свій гаджет, і пишуть, а наскільки це, в принципі, впливає? Давайте роз'яснимо нашим глядачам, тому що ми вже дуже багато в наших ефірах наголошували, що і прати потрібно з 10, і максимально ощадливо ставитися до нашої енергосистеми. Давайте роз'яснимо, наскільки це реально впливає для того, щоб потім ми мали більше світла.
Ні, це я не це мав на увазі.
Угу.
Дійсно, треба заощаджувати електроенергію, зараз великий дефіцит, заощаджувати газ. Я маю на увазі, з точки зору безпеки. Ми ж знаємо, що ці зарядні пристрої, іноді вони взриваються, і це як джерело пожеж. І, ну, це, на жаль, буває, тим більше є різні виробники. Я мав на увазі, при якихось аварійних відключеннях перепад на напруги може бути дуже великим. Якщо Нормальна напруга в мережі 230, то при аварійних переключеннях, якась пошкодження і так далі, от ці перепади можуть бути чи зменшені там, до 100, там, 50 вольт, і можуть бути такі наброси напруги до 250-280. А це небезпечно, все може погоріти. Техніка, вона не сучасна, вона не витримує таких перепад. Це як вони можуть бути пошкоджені, але це може бути джерелом і, на жаль, таких інших проблем. Я маю на увазі, що це може бути пожежа, що якийсь прибор може загорітися. Тому треба от бути дуже-дуже уважними, особливо от в період осінньо-зимового максимуму.
Пане Іване, я вам насправді дуже дякую, ви так ґрунтовно пояснили, тому що ми всі вже, напевно, за ті роки точно навчилися, що нам не потрібно там рожевих окулярів малювати, а нам потрібно бачити реальну ситуацію і розуміти, до чого нам кожному готуватися, зокрема цієї зими. Ви сказали про реальний стан в нашій енергетиці, ви сказали, до чого варто готуватися, і кожному, що потрібно все одно розуміти, що росіяни і далі продовжують тероризувати нашу енергетичну паливну систему. Якщо говорити про регіони, які є найбільш уразливими, чи, може, навіть інакше я перефразую, регіони, які можуть найбільше торкнутися саме графіки відімкнення електроенергії, чи є такі, чи зараз це стосується всієї України без винятку?
Ну, це стосується всієї України, але головна мета ворога – це добитися такого тотального блекауту. Це коли енергосистема вона відключається, це можливо. Чому можливо? Це високотехнологічне обладнання, і ми пам'ятаємо, Португалія, Іспанія в мирний час у них був майже тотальний блекаут, тому що вони не розрахували, і у них був дисбаланс між там відновлюваною енергетикою, традиційною, і відключились там по півкраїни, вони там декілька годин, навіть чуть ли не добу, вони були без електроенергії. От цього хоче добитися ворог. Але от останнім часом він змінив тактику, і він особливо атакує генерацію от по лівому берегу Дніпра. І оці, якщо там буде мало генерація, і там вже дійсно мало, тому що майже, ну, зруйновані Багато генеруючих потужностей. Це може розділити країну на дві частини, і там буде складно, оці мережі, які переходять через небо, вони можуть не витримати, а якщо вони будуть ще пошкоджені, і от там більш загрозлива ситуація. Він зараз намагається розділити країну. Це перше. По-друге, якщо будуть ще масовані атаки, то не виключно, що енергосистема, вона розділиться на так звані острови. От буде генерація і такий остров, вона не буде об'єднаної енергосистеми. У нас може статися там декілька енергосистем, які будуть працювати в такому островному режимі. Це дуже поганий режим, ну і він можливий. Все залежить від ситуації. Там енергетики будуть відновлювати, вони будуть запаралелювати ці острови і так далі. Ну, якби ситуації можуть бути різні, дуже різні. Ну, але я хочу сказати, що енергетики це осмислюють, вони готові до цього і вони будуть робити, як і зараз роблять все можливе і неможливе для того, щоб як можна швидше відновити і подати електричну і теплову енергію споживачам.
Пане Іване, у мене насправді до вас ще десь 150 питань, тому що є дуже багато чого би хотілося уточнити і додати, і доповнити. Але маємо ефірний час, на жаль, завершувати у цьому блоці. Тому я дуже дякую вам за цю розмову. Знаємо одне, що українська енергосистема витримує надлюдські навантаження, і попри атаки вона продовжує працювати завдяки людям, які день і ніч працюють над її відновленням. Ще раз дякую за розмову. Іван Плачков, колишній міністр палива та енергетики України, президент Всеукраїнської енергетичної асамблеї, був з нами на зв'язку.